Вітаю всіх жителів Золочева, Золочівського району і навколишніх сіл Золочева з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. І одночасно хотів би запросити всіх вас 28 грудня о 15 годині в Народний дім на передноворічний благодійний концерт, кошти з якого будуть передані прямо на концерті батькам Мицко Софії, яка потребує нашої з вами допомоги. От, я сподіваюся, що ця доброчинна наша справа допоможе врятувати саме життя цієї дитини. І прошу вас не бути байдужими до долі цієї дитини, тому що всіх в нас є діти, і ми розуміємо, що 100 гривень сьогодні – це не ця сума, яка може врятувати наші з вами там якісь такі мирські потреби, але вона може врятувати саме життя цієї дитини. Тому я хотів би, щоб ми разом з вами 28 грудня о 15 годині зібралися повним залом, і щоб він був переповнений не тільки вашою присутністю, емоціями, але і сумою певною, яку ми б могли зібрати для того, аби врятувати життя цієї дитини. От тому ще раз вітаю вас з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, і прийдіть і допоможіть. Разом з вами я, Володимир Вермінський, мої друзі, які будуть на концерті, створимо вам святковий настрій і сподіваюся, що ми дійсно докладемось до доброї справи і зробимо це разом. Ще раз вас з наступаючим Новим роком. Здоров'я всім вам!